Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо справжні паляниці, і, як ви бачите, навіть без духовки. Хліб виходить неймовірно смачний, як з печі. Приготує його навіть початківець, так як він готується дуже легко та швидко. В миску просіюємо борошно. Я використовую тип п'ятдесят п'ять. Це борошно спеціальне для хліба, піци та листкового тіста. Якщо немає такого, можете взяти таке, як ви використовуєте. Головним інгредієнтом йде семола, семоліна ще її називають. В Франції її називають semoule. Якщо немає такої крупи, беріть просто манну крупу. Далі додаємо дріжджі, в мене сухі, можна також взяти і свіжі. В теплій воді розводимо мед. Мед можете замінити на цукор. Вливаємо воду з медом до сухих інгредієнтів, перемішуємо. І тільки тепер можна додавати сіль. Далі тісто замішуємо руками або ж міксером. Так як в мене є міксер, я, звичайно, скористуюся ним. Для замісу тіста використовуємо насадку крюк. Коли тісто поміситься десь чотири-п'ять хвилин, додаємо оливкову олію. Все, тісто гарно замісилось, воно вже не прилипає. Розтягуємо його і збираємо в такий вузлик. Завкругляємо і ставимо миску, змащену олією, накриваємо зверху рушничком і залишаємо в теплому місці для підйому тіста на годину-півтори. Ось так гарно тісто підійшло. Подивіться, яке воно повітряне. Переносимо на робочий стіл та розділяємо тісто на три частини. Буде в нас три палянички. Кожний шматочок завкругляємо, делікатно обкачуємо в семолі, переносимо тісто на рушник, посипаний семолою, даємо тісто постояти хвилин десять-п'ятнадцять, щоб розслабилась клейковина, і акуратно розтягуємо його. Накриваємо рушником і залишаємо в теплому місці ще на тридцять хвилин. Далі беремо пательню з товстим дном, змащуємо трошки олією, зовсім трошки, і випікаємо паляницю на середньому вогні. Перед тим, як перевертати, змащуємо трошки олією. Смажимо приблизно по три хвилини з кожної сторони і повторюємо цю процедуру два-три рази, поки хліб не буде досить рум'яним.
І ось такі смачні паляниці в нас вийшли. Ніхто не розрізнить, що вони не з духовки чи з печі. Дуже смачний хлібчик вийшов, рекомендую вам його приготувати. А я з вами прощаюсь до наступного відео.